Сьогодні, двадцять сьомого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року, опубліковано рішення Конституційного суду України у справі про конституційність статті триста шістдесят вісім зі значком два Кримінального кодексу України. Я нагадаю, ця стаття передбачала вже відповідальність за незаконне збагачення. Прочитавши це рішення, я відчув таке невелике дежавю, тому що декілька років назад той же самий Конституційний суд повернув, наділив додатковим повноваженням вже колишнього президента Януковича. Сьогодні Конституційний суд виніс рішення, яке є, на нашу думку, величезним кроком назад в проведенні антикорупційної реформи в Україні. Що означає це рішення Конституційного суду? Це означає, що всі розслідування, які проводилися по цій статті, фактично не мають зараз ніякого значення, тому що всі справи повинні бути закриті, так як з моменту винесення рішення ця норма вважається неконституційною і, відповідно, втрачає чинність. Повернути це рішення назад не можна, рішення не оскаржується, і тому сьогодні можна ствердно сказати, що п'ять років втрачено. Тобто всі статки, які були здобуті незаконним шляхом, всі статки, які не можна пояснити, законність походження яких неможливо пояснити, зараз вони легалізовані. І це дуже погано, тому що це впливає і на відносини з нашими міжнародними партнерами, тому що введення відповідальності за незаконне збагачення було частиною домовленості з Міжнародним валютним фондом. Це було частиною домовленості щодо візової лібералізації з країнами Європейського Союзу. Тому дуже важко зараз прогнозувати наслідки, всі наслідки такого рішення для України, але одне можна сказати точно, що в черговий раз включилися політичні механізми протидії антикорупційної реформи. Це не перше рішення, коли, яке було скеровано проти антикорупційної реформи. Можна дуже багато проводити прикладів, і так звана правка Лозового, і проєкт закону, яким спрощувалося звільнення керівництва антикорупційного бюро, і багато-багато інших спроб. Але це перша спроба, яка має незворотній характер. Тобто зараз ми маємо легалізацію капіталів, здобутих незаконним шляхом, і виправити цю ситуацію на сьогоднішній день неможливо, тому що це діяння декриміналізовано. Точно такий же самий позов був поданий до Конституційного суду Литви, але е, там країна дійсно довела, що в країні є політична воля на боротьбу з корупцією, і незважаючи, що позов був дуже схожий на позов, який поданий до, антикорупці... до Конституційного суду України, е, було рішення на користь держави, на користь народу. І більш того, це рішення презентувалося в Україні і членам парламенту, і членам Конституційного суду, працівниками Конституційного суду Литви, які виносили це рішення. Але, на жаль, Україна в черговий раз продемонструвала, що політична воля на боротьбу з корупцією відсутня. Також це, з іншого боку, свідчить про те, що ми дуже близько підійшли до, <clears throat> до покарання за корупційні злочини. Тому що, і це свідчить про те, що влада, не маючи можливості взяти під контроль антикорупційні органи, в першу чергу Національне антикорупційне бюро, вдалося черговий раз до політичних механізмів і фактично заблокувала частину справ і обнулила ті справи, які вже були скеровані до суду. В той же самий час можу запевнити, що це лише, що це лише один із механізмів протидії корупції і лише одна з багатьох категорій справ, які входять до компетенції антикорупційного бюро. І з одного боку, ми зараз позбавлені, ми мається на увазі Україна і правоохоронні органи, позбавлені ефективного механізму боротьби з корупцією. З іншого боку, це підтвердження того, що в Україні дійсно сформована і починає діяти незалежна антикорупційна система, яку можна зупинити лише такими політичними рішеннями. Тобто ми бачимо, що створюється антикорупційний суд, куди повинні були перейти ці справи. І ми бачимо страх перед тим, що цей суд зміг би винести рішення по цим справам. Тому ми дуже негативно оцінюємо таке рішення. Ми не беремося прогнозувати наслідки цього рішення для нашої держави, для відносин з нашими міжнародними партнерами. Але знову ж таки підтверджуємо, що це, підтвердж... це ознака незалежності антикорупційних органів, це ознака того, що ми рухаємося в правильному напрямку. І це не означає, що ми зупинились. Це лише позбавлення одного із багатьох механізмів протидії корупції, які ми маємо. Зараз ця стаття, вона втратила чинність. Тобто, якщо виключно ця стаття є в справі, то, звичайно, ці справи будуть підлягати закриттю, на ті справи, які в судах, також вони будуть закриватися. Але ну, тут в нас ще залишилась, принаймні поки що залишилась стаття триста шістдесят шість значком один, яка передбачає відповідальність за брехню в деклараціях. Ця стаття ще діє. От, і дуже часто ці дві статті е, ну, інкримінуються разом. І незаконне збагачення, і внесення завідомо неправдивих даних в декларацію. Декриміналізація цього злочину – це фактично є така своєрідна амністія того капіталу, який здобутий, був здобутий в корупційний шлях. І е, саме приклад в тому, що поворотно, повороту цього процесу вже немає, тому що оскаржити це рішення неможливо, переглянути рішення Конституційного суду неможливо. І навіть якщо при умові буде прийнято відповідна норма в Кримінальному кодексі, вона не буде розповсюджуватись на ті дії, які будуть скоєні після внесення такої статті до кодексу. Тобто п'ять років закреслено. І це вже можна констатувати після того, як ми ознайомилися з рішенням Конституційного суду.